Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу розказати вам про досвід використання програми Reference Manager. Для чого потрібна ця програма? Це особливо буде корисно для тих, хто займається науковою діяльністю, хто багато читає періодичних видань, робить свої власні публікації, огляди літератури тощо. Особливо буде корисно це тим, хто тільки почав займатися науковою діяльністю, хто починає писати дисертаційні роботи, робить самостійно огляди літератури. Ця програма буде просто незамінною. І так, для чого вона потрібна? Вона потрібна для того, щоб упорядкувати вашу бібліотеку, бібліотеку тих публікацій, які ви читаєте і які ви будете використовувати для цитування в огляді літератури. І так, починаємо. І для того, щоб скачати цю програму, вбиваєте в пошукувачу Mendeley Reference Manager, заходите за посиланням, викачуєте цю програму і встановлюєте на свій комп'ютер в залежності від операційної системи або Windows, або macOS, або Linux. Також я рекомендую встановити одразу програми Mendeley Web Importer. Вона дозволить вам викачувати необхідні публікації безпосередньо з браузера прямо у вашу бібліотеку, а також Mendeley Cite, який дозволить працювати з вашою бібліотекою безпосередньо в Microsoft Word. І так, після того, як ви викачали і встановили програму, виглядає вона ось таким чином. <clears throat> Я вже почав формувати свою бібліотеку, і тому вже тут є якісь публікації. Для того, щоб ви додали якусь публікацію в список, є кілька варіантів. Перший варіант — це додати цю публікацію вручну, Add Manually, і поступово ви додаєте DOI, ви вказуєте назву статті, авторів, журнал, рік видання, volume, issue, month, місяць видання, день. Можна навіть вставити абстракт і нажимаєте "Додати". Вона з'являється ось тут. Також можна просто вставити файл з вашого комп'ютера. Найкорисніше, якщо це буде PDF файл, або просто перетягнути з вашого робочого стола сюди. Коли ви додали публікацію, ви можете відкрити її. Отак, от бачите, Burdette Adjuvant Chemotherapy for Resectable Early Stage Non-Small Cell Lung Cancer. І також ви можете почитати потім цю статтю безпосередньо вже <clears throat> в цій програмі.
Дуже корисним моментом є можливість додання різних нотатків, які ви можете маркувати протягом читання статті. Наприклад, ось так, помічати. Можна змінювати колір нотатків на той, який вам зручно. Або можна відмічати цілий текст, наприклад, ось так. І теж можна змінювати колір такий, як вам подобається. Можна видаляти ці нотатки. <clears throat> Ось так. А можна додавати спеціальні нотатки отаким чином, де ви можете прописувати, про що ця стаття. Наприклад, хіміотерапія у хворих на ранній рак легені. І ці нотатки, вони будуть з'являтися ось тут. <clears throat> Ось ви бачите. Причому ви можете використовувати, ви бачите, з різних публікацій, вставляти сюди нотатки. Можете їх видаляти. Отак, в анотації. Вони будуть видалятись і в публікації. Також ви можете формувати свою записну книжку, де відмічати основні, пропечатувати, друкувати основні тези з прочитаної роботи. Це також дуже зручно. В інформації до публікації дуже зручно користуватись тегами. Наприклад, адювантне лікування раку легенів. Бачите, тут два теги стоїть. Навіщо це потрібно? Коли у вас буде дуже багато публікацій, які ви сюди вставили, ви можете відкрити фільтр і відфільтрувати по тегам. Наприклад, рак легені і, наприклад, адювант. І ось ці статті, які присвячені адювантному лікуванню раку легенів. <clears throat> Дуже корисними є, видаляємо Clear Filters. Дуже корисним є використання колекцій. Наприклад, зараз я працюю над статтею з епідеміології. І я тільки почав сюди додавати публікації. Я можу додавати безпосередньо в цю колекцію публікації, які я буду використовувати, і вони автоматично будуть з'являтись в загальній бібліотеці. Після того, як я читаю публікацію, додаю сюди в колекцію, я можу використовувати <clears throat> безпосередньо цю колекцію в Word для роботи вже безпосередньо з текстовим файлом. Окрім колекції, є ще групи, де можна формувати групу з 25 до 25 людей для сумісної роботи з якоюсь конкретною публікацією. Як безпосередньо я використовую Reference Manager для роботи з публікацією в Word? Ви бачите, що я почав вже працювати, і, наприклад, мені необхідно зробити цитування в тексті. Для цього відкриваю Mendeley Cite, це в посиланнях. Ви бачите, що тут є вся моя бібліотека. Можна відкрити безпосередньо всі референси, от вони. А можна відкрити саме колекцію епідеміологія, це більш зручно. І я знаю, що цей абзац, цю інформацію я прочитав в цій статті. Я додаю референс, посилання, і воно з'являється ось тут. Після того, як ви зробили публікацію, у вас може бути 20, 30, 100 посилань, вам необхідно зробити <clears throat> бібліографію. Для цього натискаєте просто оцю кнопку, і всі статті, які ви використовували, вони з'являться там, де був курсор. Ось тут. Тобто, скільки б їх не було, вони з'являться в однаковому стилі і в тій послідовності, яку ви задасте. Для того, щоб змінити стиль бібліографічний, вам необхідно просто зайти ось в ці налаштування і натиснути «Змінити стиль». Наприклад, ось такий. Натискаємо кнопку, і ви змінюєте стиль повністю у всіх посилань. Це дуже зручно і швидко. Повернемось до нашого стилю, який був. Все. Тобто, якщо ви відправляєте статтю вже готову в якесь видання, і вам необхідно налаштувати літературу за вимогами цього видання, це робиться дуже-дуже швидко. Просто необхідно вибрати стиль і натиснути кнопку. Якщо у вас будуть якісь питання, будь ласка, пишіть, з задоволенням буду на них відповідати. Бажаю вам хорошого дня. Пока.